Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress.
Пропонуємо до вашої уваги наклейки на ручки авто. Даний набір включає 8 прозорих наклейок, розроблених спеціально для дверних ручок автомобіля. Вони забезпечують надійний та непомітний захист. Наклейки виготовлені з високоякісних матеріалів, які надають міцність та довговічність. Вони служать бар'єром проти подряпин, спричинених кільцями, цвяхами чи іншими потенційними джерелами пошкоджень. Їх універсальний дизайн підходить для більшості моделей авто, забезпечуючи бездоганний та непомітний зовнішній вигляд.